Життя було якби звичайне, як звичайних людей. Працював. Таке підприємство було в Квасилові «Рівне Сільмаш» зварювальником. Почалася ця повномасштабна війна, я не міг сидіти, склавши руки, взяв військового квитка і пішов якби добровільно до лав ЗСУ і попав в цей інженерний полк. Спочатку ми маскували якби техніку, ховали в лісі, потім ми рили ці фортифікаційні споруди отакі, аби не побратими, то по-іншому все працювало. Так, всі один одного підтримували, настроювали, що все буде добре, але всяке і різне бувало просто. Те, що запам'яталося, що в перший день, як приїхали на позиції, і перший день попали під обстріл. І то такий жорсткий обстріл попали. Але дякувати Богу, що втекли ми звідти. Все добре закінчилось, можна так сказати. Постійні оці якби обстріли були, не було такої можливості якби працювати, це дощі, оце все грязь, отаке. Отака в мене асоціація з цим усім. Просто зранку якби встав і, ну, таке було відчуття, що щось має статися. Але якби завдання було таке, стояло, що їхати туди і виконувати свою роботу, да і все. По-іншому ніяк не було. Ти не маєш права відмовитись, чи там, як то кажуть, ухилитися від того. Як буде, так і буде. Але да, передчуття було нехороше перед цією поїздкою. Але особо вибору не було, зібралися і поїхали. Ніхто нічого не очікував, взагалі ніякого, ні звуку, нічого було. Просто така біла вспишка і все. Куча, як то кажуть, крові і цього всього, болі. І всі такі в розтіряності, ніхто не знає, що робити. Я благо, що була поряд з нами машина, що це швиденько зробили, в машину і повезли в ту лікарню саме ближче, що було. Але і то по дорозі так само ми попали під обстріл. Осколок прошив мою сідушку, водійську сідушку, і шоферу застряв в хребті, там 2 сантиметри до хребта. Така історія була після цього всього. Але хлопці поливали мене водою, били по лиці, тільки не мовчи, щось говори, да і все. Дві лікарні ми об'їхали, і всі говорять, що він вже все. Каже, він вже 200-й, каже, ми за нього братися не будемо. Але приїхали, там молодий лікар був, доктор такий. Не знаю, може років йому 24 було на той момент. І він мене почав якби реанімаційні оці робити процедури, якби спасати. Тільки пам'ятаю, якийсь такий різкий укол в спину, так запекло, а потім таке різке тепло пішло і все, я відключився. А саме більше запам'яталося, Так він звичайною ножовкою по металу. Як видно, я вже від наркозу цього відходив. Чувствую, що щось як десь хтось щось пиляє. Відкриваю око, а він ножовкою пиляє кістки. Оце мені запам'яталося на все життя, на цей момент. Далі скорими одною, другою, третьою, четвертою вже в лікарню цю Мечникова. Там вже стабілізаційний цей пункт, я там, мабуть, наверно, плюс-мінус тиждень пролежав в тій реанімації. Теж ніхто не давав ніяких прогнозів про моє життя. <clears throat> Так само зв'язку не було ні з керівництвом, ні з родичами, ні з ким. Просто все осталося там. Але, дякувати Богу, це все потім збереглося, потім мені його передали, і я вже вийшов на зв'язок з родичами. Так мене знайшли. Я, чесно, я не знав, що я остануся живий. У мене тако 50 на 50 просто. Це дуже важке поранення було, дуже важке. А тим більше воно від цього взриву, ця вся земля попала в ноги. І представте, що це було. Теж його треба було все вичистити, вимити, не дай Бог щось осталося. Це 100% гангрена була. А якщо гангрена, то відрізають повністю якби суглоба. Там вже мова взагалі ні за які протези не пішла. Але якось так склалося, що хоча б маленькі кусочки, але залишились. Дивився на ці хлопці, які вже якби деякий період часу пройшли цю реабілітацію. І якби вони мене настроювали. Каже, не все так погано в цьому житті. Каже, ти, каже, виберися. І сама реабілітація якби теж спочатку була непростою, бо ще якби рани були свіжі, то все свіже було. І десь якась чуть-чуть нагрузка йде на ноги, і це така боль, це просто, блін. Як то молнія прошиває і все. Але ти через силу це все робиш, бо знаєш, що воно тобі потрібно. В Україні якби непогана реабілітація, але просто треба змінити відношення до неї, до цієї реабілітації, щоб дійсно з тобою займалися, а то виходить як такий, як я кажу, міні-конвеєр. Хлопців багато, на той час реабілітологів було дуже мало, і з кожним там по півгодини, наприклад, працювати, ну це просто ні о чому. Взяти закордонну реабілітацію, що мені подобається, там протезування і сама реабілітація знаходиться в одному центрі. Не треба нікуди не бігати, не їздити, нічого. В случае чого тобі там підкоригують, підкрутять все. А в нас виходить так. Реабілітація сама у Львові, протезне підприємство в Рівному, ти до них дзвониш, вони обіцяють тобі приїхати, приїхати, і це може навіть місяць часу зайняти. А було таке, що приїхали, зробили протези, буквально 2 години пройшло, я на них походив, ті всі болтики порозкручувалися, на тому і все. <laughs> І опять дзвонить, треба опять до них що їхати.
Бо чужі протези ніхто не хоче брати на обслуговування через те, що ніхто не хоче на себе відповідальність брати. Ну, в случаї якоїсь там поломки чи що, це куча бумажної волокіти і куча проблем. Ну, я кажу ж, якщо взяти за кордоном, там більше відповідально відносяться до цього. Вони там тебе прощупають, пролапають. Ну, взагалі, зовсім по-іншому там все построєно. На ноги фактично я там став, бо в нас тут з цим дуже все важко було. Як те мале дитя тільки на ноги. І на лісниці був, і на сходах був, і де я тільки не був на цих протезах. Просто така якась, знаєте, легкість була після українських. Ну, понятно, що це зовсім інші матеріали, інший підход і інші настройки протезів. Складаюся з очередної, як то кажуть, нашої бюрократії, куча бумажок, куча всього. Ті печатки, ці всі штампи ще в госпіталі. 4 місяці пролежав, поки списали. Потім, поки ця якби пенсія оформлялася, ну таке. Але були люди, що якби в цьому мені допомагали, бо я сам не можу якби попасти в той даже військкомат просто. Ходили за мене, все робили. Зараз з'явився помічник ветерана. Тут у нас Здолбуни, до цього у нас не було її, Катерина. Якісь питання виникають, я звертаюся до неї, і вона мені по мірі можливості допомагає. Щось десь, наприклад, купити, чи там буває таке, що от у нас тут є Укрпочта, ну туди неможливо попасти, взагалі від слова зовсім. Стоїть та кнопка, ну раз нажав, ніхто не вийшов, другий раз нажав. Дзвоню до цієї Катерини, де й розказую, що зараз я прийду, вона ж все рядом там. Вона прийшла, допомогла. Викликала цього адміністратора, от каже, дивіться, каже, є такий хлопець, каже, постарайтеся зробити цю кнопку. Ну, вже на інший раз прийшов, і вже ця кнопка, ну, працювала. Почав трошки займатися ще з зими пауерліфтингом, це типу штанга, як то кажуть, ще зі школи. У мене воно було, але просто я це все закинув, а зараз, на жаль, повернувся. Не жалію, що почав займатися. Воно мені дуже зараз потрібно в зв'язку з тим, що всі процедури проходять зараз на руках, себе підняти, перемістити десь там. Ну таке, але надіюся, що все-таки в Здолбунові відкриється цей спортзал з реабілітологом, як вони кажуть. І думаю, що я буду тут займатися. Переважно такі якісь погляди незрозумілі, я не можу якби відповісти на це все. Не знаю, може це треба, щоб просто час пройшов, щоб більше людей таких стало, хоча я цього не хочу, щоб більше людей було. Щоб просто якось такі невеличкі збиралися компанії десь там, може, в яких кафешках чи де, і щоб просто це все обговорювали. Бо я знаю, що у кожного болить, у кожного є такі проблеми, що вони не можуть самі їх вирішити. А так як ми збираємося, то таку невеличку якби громаду, воно набагато все проще вирішується. Я знаю, чи свій досвід, так я перший раз на цього, як воно правильно називається, крісне-колісне. Мав таку якби історію, Ще в цій Галичині їхав просто забирати стірку і просто набрав таку швидкість, таку добрячу швидкість набрав. Просто я не врахував той момент, що там є порожок. Я стикаюся з тим порожок, возик остається, я по підлозі як жабка пригаю. Але добре, що я не травмувався. <laughs> Але було зато боляче. І вже потім, якби я цей момент усвідомив з цими порожками і вже зовсім по-іншому строїв це все. Це треба відчувати, коли ти його переїжджаєш, цього порожка. Зараз першочергова моя мрія зробити якби в будинку свій бит, щоб я міг якби і відпочивати там, і жити якби в нормальних умовах. Друге, це по можливості якусь собі, не знаю, чи роботу, чи захоплення знайти. Пропонують іти вчитися на 3D-принтера, працювати на ньому, не знаю, ще поки думаю я над цим. Першочергово зараз мені влаштувати вдома цей бит, бо я не можу просто з мислями зібратися тим усім, поки бит не буде зроблений.